Добрий день, краяни та гості столиці Прикарпаття. Батя Панас. В ранковий час, як і обіцяв, буду вам розповідати не тільки про квадратні метри, ну, от, значить, і сотки земельні, а ще й про ті частинки Івано-Франківщини, де ви, друзі, можете поїхати, провести свій час на вихідні дні, відпочити і подивитися щось цікаве, показати щось цікаве своїм дітям, організувати такий собі сімейний родинний відпочинок. І ось ми сьогодні знаходимося з вами за Богородчанами в парку історії Землі. Ось так він називається, цей парк. В народі його називають парк динозаврів. Парк історії Землі. Історія майбутнього чомусь це називається. Я так розумію, що значить, автори цієї назви Парк історії Землі, історія майбутнього натякають нам на те, що от ми скоро з вами, напевно, скотимося до отакого, значить, стану, коли історія Землі почнеться заново, да, напевно, знову з динозаврів. Ну, от, а що буде з нами? От, я не знаю. Треба запитатися <laughs> у цих чудових наших авторів такої назви. Вже знамениті постаті, скульптури мамонтів. З них починалося будівництво цього парку. Ось так виглядає територія. Достатньо велика територія з ігровими майданчиками. Ну, я так бачу, що нас тут чекають ще страуси, якісь леви і тигри. Не знаю, чи вони тут є, чи вони існують на сьогоднішній день, але в програмі вони існують, вольєри з левами та тиграми. Пункт 10. Підпишіться на батю Панаса, далі буде.